Сьогодні зранку я проснувся і знаєте, як роблять всі модні блогери? Вмиваються красиво на камеру, причісуються, каву варять крупним планом. Я міг би і так почати цю серію влогу, але ж я мужик. Проснувся і вже красивий, без зайвих церемоній, залив собі кави в мою новеньку термочашку, до речі, якщо треба, така є в TikTok Shop, і вирушив до автошколи. Сьогодні в мене був предостанній урок на категорію С перед іспитом. Трохи хвилююся вже, якщо чесно, бо часу лишилось мало. У понеділок ще одне заняття, фінальна підготовка, а вже в вівторок екзамен. Тож сьогодні вирішили відпрацювати все по максимуму. Майже 3 години їздили містом та за містом. Інструктор знає вже всі мої слабкі місця, а я ж знаю всі його улюблені підколки. Сьогодні акцент був на маневрах. Тренувались парковку заднім ходом під рампу. Не так вже й просто, коли машина як півбудинку. Потім ще заїзд в вузьку вулицю заднім ходом, класика екзамену. Інструктор разів 10 змушував мене все переробляти, щоб довести до автоматизму. Ну і просто поїздки по місту з усіма знаками, перехрестями, світофорами, щоб не прогавити нічого на іспиті. І з кожним заняттям трохи впевненіше себе почуваю, але нерви все одно трохи підгорають. Але що ж поробиш, треба здати, щоб сісти за кермо вже офіційно тут, в Німеччині. Це моя мета — повернутися до роботи далекобійником. Але вже легально, з німецькими правами та на нормальну компанію. Тому готуюсь як можу. Далі ще покажу, як буде проходити останній урок, а потім сам екзамен. Сподіваюсь, що все пройде добре. Якщо цікаво слідкувати за цією історією, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні серії. Буду показувати все як є, без прикрас.